Танцювальне шоу за мотивами фільму «Джентельмени удачі» відбулося у Слов'янську. Так відзначив своє 11-річчя танцювальний клуб «Фостеп». За мотивами улюблених фільмів шоу від танцювального колективу відбувається не вперше. Позаду п'ять таких талановитих, веселих вистав на не менш популярні кінострічки. Тетяна Хіміон, керівник клубу, вважає, що творча складова необхідна для розвитку дитини. Тому кожен учасник колективу має можливість спробувати себе у різноманітних напрямках: хіп-хоп чи класика, контемп, джаз, народний або сучасний танець. До того ж і глядачі сприймають таке із задоволенням. Окрім танців, 200 танцюристів фостепу демонстрували акторську майстерність і вміння кататися на роликах. Більше 40 номерів підготували учасники звітного концерту. Вік наймолодшого артиста – 3 роки, а найдорослішого – 60. Протягом року танцюристи напружено працюють, тренуються, змагаються і перемагають. Звітний концерт – свято для батьків. До речі, останній номер «З любов'ю» був присвячений саме їм.